Вітаю вас! Рецепт торту «Червоний оксамит» вже є на моєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо ще один варіант такого тортику з іншим поєднанням смаків. Приготування починаємо з випічки бісквіту. В яйця всипаємо цукор, відправляємо збиватися. Наша задача збити яйця з цукром в пишну білу масу. Час збивання приблизно вісім-десять хвилин. Поки збиваються яйця, займаємося підготовкою інших інгредієнтів. В кефір додали барвник, ретельно перемішали, влили рослинну олію, ще раз перемішали. Всі сухі інгредієнти об'єднуємо та просіюємо. Коли яйця збились до необхідної консистенції, всипаємо половину сухих інгредієнтів, вливаємо половину рідких і так в два прийоми ми вводимо всі інгредієнти, кожного разу суміш вимішуючи до однорідності. Переливаємо тісто в підготовлену форму для випічки і випікаємо при температурі сто шістдесят п'ять градусів до готовності. Час випічки приблизно п'ятдесят-п'ятдесят п'ять хвилин. Далі залишаємо бісквіт до повного охолодження на решітці, замотуємо харчовою плівкою і відправляємо до холодильнику. Після холодильнику бісквіт нарізаємо на три коржі. Приступаємо до приготування вафельної крихти. М'яке вершкове масло збиваємо з цукровою пудрою. Далі додаємо білок і ще раз перемішуємо все до однорідності. Всі інгредієнти будуть описані в описі під відео. Всипаємо борошно і ще раз перемішуємо суміш до однорідності. Готове тісто перекладаємо на деко для випічки, розподіляємо тонким слоєм і випікаємо при температурі сто шістдесят п'ять градусів до готовності. Час випічки приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Після випічки чекаємо охолодження, далі подрібнюємо і зберігаємо в герметично закритій ємності. Далі в розтоплений молочний шоколад вливаємо рослинну олію, перемішуємо до однорідності. Всипаємо вафельну крихту і ретельно все перемішуємо. Далі дощечку застилаю пергаментним папером, переливаю суміш, розподіляю рівномірним слоєм і відправляю в морозильну камеру до повного застигання. І подрібнюємо наш хрусткий слой на невеликі шматочки. Готуємо начинку з вишні. В вишню всипаємо цукор, відправляємо на середній вогонь варитися приблизно п'ять-сім хвилин. Для того, щоб крохмаль рівномірно розподілився в вишневій начинці, ми його попередньо розводимо водою. При постійному помішуванні вливаємо крохмаль і уварюємо начинку до загустіння.
Далі приступаємо до приготування основного крему. Холодні вершки від тридцяти трьох відсотків збиваємо з цукровою пудрою. Я використовую такі вершки та вершковий сир. Вершки збили до м'яких піків, далі сир перемішуємо спочатку міксером, потім об'єднуємо дві суміші. Перемішуємо до однорідності і наш крем готовий.
This bleak setting. Somewhere we'll be miles away. Oh, under red sky we'll be melting. Someday
Крем має чудову щільну консистенцію, дуже м'який вершковий смак. Приступаємо до збірки тортику.
we'll find crows flying on the road, laughing, moving at a speed of a hundred miles. The blue of the horizon is all we see. Now fly with me, we're floating on the winds machine. All the little fears that could stop a ride. The skies without cloud, it's all we see. Now fly with me, we don't do it for the fame. I feel your pulse is growing quicker.
Після збірки, як завжди, тортик замотуємо ацетатною плівкою, закриваємо кільцем і відправляємо на стабілізацію на шість годин до холодильнику. Готую ганаш для вирівнювання тортику. Білий шоколад розтоплюю в мікрохвильовій печі короткими імпульсами. Коли температура шоколаду досягає приблизно тридцяти п'яти градусів, ми додаємо вершкове масло кімнатної температури. За бажанням додаємо барвник та пробиваємо суміш занурювальним блендером. Далі приступаю до вирівнювання та декорування тортику. Вирівнюємо завжди в два етапи. Спочатку чорновим слоєм відправляємо в холодильник до застигання, потім наносимо чистовий слой.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go? Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me.
Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy. Where did you go?